Привіт, зайченя Кекс! Сьогодні субота, вихідний, і можна гратися майже цілий день. Гайда на ігровий майданчик. Привіт, лисеня Фоксі. Ой, а у мене сьогодні чомусь немає настрою. І взагалі я зранку себе почуваю якимсь втомленим. Кекс, а ти випадково не захворів? Ні, я не хворий. Просто я вчора дуже довго грав у гаджетах та пізно ліг спати. Все зрозуміло, Кекс, ти не дотримуєшся режиму дня. Пропоную тобі піти до нашого друга котика Коте та подивитися, як він проводить свій вихідний день вдома та чи дотримується він режиму дня. Адже Коте завжди такий веселий, спритний, такий активний, і у нього завжди гарний настрій. Так, Фоксі, пішли до Коте. Будемо спостерігати, як він проводить свій вихідний день та вчитися у нашого друга. Кошеня Коте завжди прокидається о 7 годині ранку, застеляє своє ліжечко та робить ранкову зарядку. Йде до ванної кімнати, чистить зубки та вмивається. Після чого кошеня Коте чекає корисний та смачненький сніданок. Це улюблене мюслі з фруктами. Після сніданка кошеня вирушає на заняття. У нашого друга Коте є три улюблені справи. Це заняття у басейні, де він вчиться плавати, і це дуже-дуже корисно для здоров'я. Басейн – це загартування, розвиток дихальної системи, тренування м'язів та зміцнення серцево-судинної системи. А також наш Коте дуже полюбляє танцювати, тому він відвідує танцювальну студію, де вчиться танцювати із своїми друзями. Хореографія сприяє формуванню граціозності руху, правильної постави, а також розвиває музичний слух.
А ще Коте відвідує музичний клас, де він вчиться грати на трубі. Гра на трубі поліпшує дихальну функцію та зорово-моторну координацію, сприяє розслабленню та зняттю стресу. Тож наш Коте замість гаджетів майже кожного дня займається однією із своїх улюблених справ. Після своїх занять Коте повертається додому, обов'язково миє руки та обідає смачним овочевим супом, після чого лягає у своє ліжечко спати на денний сон. Після денного сну Коте прокидається і йде на кухню, де його чекає полуденок, його улюблене какао та смачненьке вівсяне печиво. Тепер наш Коте вирушає на ігровий майданчик, який розташований біля його будинку, щоб пограти на свіжому повітрі із своїми друзями в різні активні ігри. Повернувшись додому, Коте обов'язково миє ручки та вечеряє смачну та корисну вечерю, запіканку з сиром. Після вечері ще є час трохи помалювати чи почитати улюблену книжечку перед сном. День закінчується, і наш Коте йде до ванної кімнати, чистить зубки і приймає ванну та вкладається у своє ліжечко. Коте завжди лягає спати о 9 годині вечора. А завтра, у неділю, у нашого Коте дуже цікавий день, адже у нього день народження. Його чекає багато сюрпризів та подарунків. Коте із своїми друзями буде святкувати свій день народження в Ігроленді. А з понеділка по п'ятницю наш Коте відвідує дитячий садочок. Там теж є режим дня. Лисеня Фоксі, дякуючи нашому Коте, я зрозумів, щоб зростати здоровим, веселим, активним та завжди мати гарний настрій, треба дотримуватися режиму дня, вчасно лягати спати, харчуватися корисною їжею, займатися спортом або знайти свою улюблену справу. Фоксі, а ти вже визначився, чим ти хотів би займатися?
Мені подобаються менш активні справи та більш інтелектуальні, і тому я мрію навчитися грати у шахи. А ти, Кекс, чим плануєш займатися? Я теж вже визначився, чим буду займатися. Мені подобається такий вид спорту, як стрибки на батуті. Сподіваюсь, Кекс, що ти тепер будеш дотримуватися режиму дня та вчасно лягати спати. А замість гаджетів ти будеш займатися корисними справами. Дякую тобі, лисеня Фоксі, за поради. До побачення. Бувай, зайченя Кекс. До нових зустрічей!